Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні поділюся з вами рецептом свого улюбленого медівника. Торт виходить просочений,м'якенький, дуже запашний та смачний. На мою думку, такий торт не є важкий у приготуванні, а ще коржі можна спекти заздалегідь, а на наступний день приготувати крем. На паровій бані нам потрібно розтопити вершкове масло, цукор та мед. Мед я використовую домашній, натуральний. Коли маса стане однорідною, тоді додаємо соду, перемішуємо, маса помітно посвітлішає та почне пінитися. Знімаємо з вогню та охолоджуємо до ледь теплого стану. До маси по одному додаємо яйця та перемішуємо вінчиком. Частинами просіємо борошно та починаємо замішувати тісто. Борошно додаємо не одразу, а поступово, так як його кількість може змінюватися в залежності від розміру яєць та якості борошна. Виходить ось таке липке та мокре тісто. Борошна більше не підсипаємо, саме таке тісто і повинно вийти. Руками його вимішувати буде неможливо, тому зручно це робити за допомогою ложки чи лопатки. Зверху миску накриваємо харчовою плівкою та кладемо тісто в холодильник на одну годину. Приготуємо заварну основу для крему. В каструлі з товстим дном змішуємо яйця, кукурудзяний крохмаль, цукор та сметану будь-якої жирності. Перемішуємо вінчиком до поєднання. Кладемо на помірний вогонь та постійно помішуючи варимо до загустіння, доки маса почне булькати.
Знімаємо з вогню, накриваємо харчовою плівкою в контакт та охолоджуємо до кімнатної температури. Ось так виглядає тісто після холодильника. Тісто я розділяю на дев'ять шматочків, так як у нас буде дев'ять коржів. Кожен шматочок вагою сто грамів. Пергамент присипаємо борошном та розкачуємо тісто. Розкачуємо тоненько, товщиною близько двох міліметрів. Коржі випікаються дуже швидко, буквально одну-дві хвилини, температура сто сімдесят п'ять градусів. Готові гарячі коржі обрізаємо відповідно до розміру форми. Обрізки відкладаємо в сторону, вони нам знадобляться для декору торта. Готові коржі я загортаю в харчову плівку чи в пакет, щоб вони не підсихали. Ось так вони виглядають. Продовжимо приготування крему. М'яке вершкове масло збиваємо міксером до пишноти. По одній столовій ложці додаємо заварену масу та продовжуємо збивати. Так як медові коржі у нас солодкі, можна коригувати кількість цукру, яку додаємо до крему. Крем виходить надзвичайно легкий та смачний. Поверхню, де будемо збирати наш торт, по центру змащуємо кремом та викладаємо перший корж, щоб його зафіксувати. Збираємо наш торт, чергуємо корж та крем. Верх та боки торта також змащуємо кремом та по можливості вирівнюємо. З обрізків робимо крихту та декоруємо наш торт. Для того, щоб торт добре просочився, залишаю його в холодильнику на цілу ніч.
Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!